Погодьтеся, ми, українці, дуже любимо в'язані светри. А що ще нам залишається, коли шість місяців з дванадцяти треба рятуватися від холоду? Тому сьогодні я вас навчу розрізняти якісний трикотаж від неякісного. Я вирушила на київську фабрику з виробництва трикотажу. Хоч підприємство відносно невелике, проте лідер з виробництва натуральних светрів в Україні.
У нас где-то, наверное, около двух тысяч единиц в месяц. Вот такое небольшое предприятие, как наше, оно пронизано контролем качества на всех этапах.
Перш за все, на етапі закупівлі сировини. Її завозять виключно з Італії, Німеччини та Білорусі.
Это полушерсть немножко, мы работаем и с мохером, с ангорой, это может быть пряжа с лайкрой. Мы делаем шесть коллекций в год.
Впоратися з такими обсягами виробництва допомагає один маленький секрет. А зараз відкрию таємницю, як не дивно, але найякісніші светри виходять тоді, коли в процесі плетіння взагалі немає ручної роботи. Все роблять тільки машини. Після того, як всі деталі светрів та кардиганів викроєні та сплетені, їхню якість перевіряють оці майстрині. Коли вони дають добро, деталі знову складають докупи найсучасніші німецькі машини. Окремі деталі потрапляють до цієї майстерні, і тут за допомогою розумних машин та ручної праці перетворюються на готові светри. В'язані речі універсальні, їх можна носити і на роботу, і на побачення. Треба лише правильно підібрати фасон.
Эту вещь легко постирать, она очень не капризна, она очень удобна.
Традиційно я вирішила провести експеримент. У нас є два светри. Один наш вітчизняний і один куплений на базарі. Такі китайські кардигани продаються на кожному кроці. Для цього нам знадобиться запальничка. Підпалюємо нитку зі светру вітчизняного виробництва. Бачите, вона розтирається в порошок. І воняє трошки смаженою курятиною. Це означає, вовна в українському светрі справжня. Беремо китайський светр. Майже немає запаху. І воно таке, знаєте, як, як целофановий кульок, коли підпалюєш, він такий катається, показуючи, що це сто відсотків синтетика. Результати очевидні. Китайський светр виявився синтетикою. До речі, існує залізне правило: натуральний трикотаж ніколи не сушіть вертикально. Вони, бачите, вони витягуються десь в півтора рази, і доволі важко потім надати їм відповідної правильної форми. Тож беремо рушник і дуже обережно розкладаємо светр. Звичайно, висихатиме довше, але носитиметься краще і форму триматиме. Я погоджуюся з тим, що акрил і носиться довше, і переться легше, і його не потрібно прасувати, але вовна все-таки тепліша, тому уважно читайте етикетки, особливо напередодні зими.